Ist, muss man eigentlich nicht erzählen.
Те, що ми робимо, залишає слід. Одного разу я приєднався до автопулу. Нас було четверо. Четверо менеджерів середньої ланки, які працювали в одній компанії з розвитку нерухомості. І кожному з нас було важко добиратись на роботу. Був я, Кен, Піт і Райан. До того, як я приєднався до автопулу, моя дорога займала понад годину. Світанки я проводив наодинці, роздратований монотонними зупинкою та рухом, підтримуваний лише кофеїном. І заходи сонця перетворювались на миготливе червоне світлове шоу через дерева на обочині майже всю дорогу додому. І це дратувало. Постійні затори. Я пам'ятаю, як вимикав телефон, радіо і просто їхав у тиші. Я більше цього не роблю, але коли робив, мені подобалось. Ця дорога давала мені час. Час подумати про те, що ти робиш, що будеш робити і що вже зробив. Особливо я думав про те, що вже зробив, як колись я мав владу над цим, але тепер не маю. Вони назавжди вирізблені в часі, залишили сліди. Потрібно змиритися з цим, бо все, що ми робимо, ми робимо не наодинці. Все розділяється, поділяється з іншими, з Богом, з долею. Я не знаю. Але тепер я знаю те, про що раніше не думав. У всього, що ми робимо, абсолютно всього, є спостерігачі. Кен Галвел запропонував ідею автопулу і переконав мене приєднатись. Він навів розрахунки про витрату пального, економію часу, хто і коли буде водити, та всі інші дрібниці, пов'язані з організацією автопулу. Кен не дуже багато говорив, але коли мова заходила про автопул, він оживав. Можливо, він був не такий, як я. Можливо, він не хотів їздити наодинці.
Ми по черзі водили машину, підбирали інших. Спокійно добирались до роботи. Там пили каву, говорили про спорт, політику, офісні плітки, терміни проєктів та інші дрібниці, що складали сорокагодинний робочий тиждень. Все працювало так, як це подобалося менеджерам, особливо Кену. Він стежив за часом, робив усе правильно. Він був такою людиною. Кожна група потребує такого Кена. Привітний хлопець, організований. Я завжди хотів запросити Кена Галвела до себе додому, щоб познайомити його зі своєю сім'єю. Ми були одного віку. Я знав, що він жив сам, не мав дітей і ніколи не був одружений. Також у нього був шрам, що йшов від лівого боку тім'я до верхівки вуха. Його було видно, тому що волосся там не росло або не могло рости. Щось сильно поранило Кена. Я завжди хотів дізнатися більше про нього, але Кен не любив розповідати про себе. Це було в четвер. Я пам'ятаю, тому що в той день був Геловін, і тому що наступного ранку була п'ятниця, і саме я мав вести нас до роботи. А зараз був вечір четверга, дорога з роботи додому. Піт більшу частину дороги з заднього сидіння розповідав про те, як юридичний відділ його діставав через земельну угоду. Піт казав, що ненавидить, коли його допитує юридичний відділ. Але я думаю, що йому це подобалось, тому що він любив показувати юристам, як мало вони розуміють у земельних угодах. Піта висадили першим. Діти зустріли його біля бордюру, тягнучи, щоб він поспішав, адже потрібно було збирати солодощі. Наступним був Райан. Кен зазвичай будив його, адже Райан любив подрімати. Я завжди заздрив тим, хто може дрімати будь-де. Діти галасують, йде гра, дружина теревенить по телефону, а такі, як Райан, дрімають, не звертаючи уваги ні на що. На жаль, це була не моя історія. Я завжди був чутливим до шуму, помічав будь-який звук вночі. Шум, який завжди був нічим, але змушував мене лежати в ліжку і думати про найгірші сценарії. Жахливі думки. Зрештою, сон повертався. Я ніколи не спав добре і, мабуть, ніколи не буду.
Райан вийшов з машини, і Кен повіз нас далі, на шосе, що було за десять кілометрів до мого будинку і ще чотири до його. На той час сонце вже зайшло і зникло з поля зору близько години тому. Ми сиділи мовчки кілька хвилин, і я дивився на вечірнє небо. Я дивився на нього, коли їздив сам. Пам'ятаю, як радів, що їду в тій машині серед тисяч фар і тисяч стоп-сигналів, думаючи, що може статись тут. Рух зупинився. П'ять рядів автомобілів, вантажівок і автобусів розтяглися до горизонту. Стоп-сигнали мигали, і ми всі повільно рухались вперед. Я почав розповідати Кену про костюм, який ми з сином зробили, зіпсували і нарешті купили новий у магазині, коли раптом ми різко зупинились. Кен натиснув на гальма, щоб уникнути зіткнення з універсалом, що підрізав нас. Універсал? Пам'ятаю, подумав, що їх вже майже не побачиш на дорогах. Він під'їхав з нашого лівого боку і не побачив нас, або не звернув уваги. Я ніколи не чув, щоб Кен лаявся, але чекав, що він це зробить сьогодні. І якби це був я, то точно б вилаявся та ще й посигналив. Але, на моє здивування, Кен просто дивився на нього. Універсал був старим, блідо-білим, з фальшивими дерев'яними панелями з боків і ззаду. Також на ньому було одне з тих великих задніх вікон, яке водій міг піднімати чи опускати. Номерний знак був чорним. Один з тих чорних каліфорнійських номерів, які, як я думав, давно вже скасували. Рух знову почався, повільно. Але універсал не рухався. Він просто стояв там. Стоп-сигнали світились червоним, а коли він почав рухатись, здавалося, що він не котився, а ковзав. Ми рушили за ним. «Придурок», – сказав я. Але Кен мовчав. Зрештою, він зітхнув. «Так, придурок». Я пам'ятаю, що Кен став тихішим. Він завжди був спокійним хлопцем, але не настільки. Завжди дивився на вас, кивав, сміявся або коротко відповідав. Завжди слідкував за розмовою, слухав.
Але зараз він цього не робив. Натомість Кен дивився на ту машину попереду нас, ніби щось знав, наче впізнав її, а може водія? «Кен, ти знаєш цього хлопця?» – запитав я. Він відповів мені, але я пам'ятаю, як його голос тремтів тоді. Я... я думаю, знаю. Він дивився вперед, зосередившись. Рух залишався повільним, але час від часу починав прискорюватись. Коли це траплялось, відстань між нашою машиною та універсалом збільшувалась, дозволяючи іншому автомобілю втиснутись між нами. Попри це, щоразу, коли відстань розривалась, Кен збільшував швидкість мінівена і скорочував її, ніби не хотів, щоб між нами та універсалом опинився інший автомобіль. Ми ніколи не були далі, ніж кілька метрів від задньої частини. І Кен продовжував дивитись на нього. Наша смуга знову зупинилась. Тоді перед нами повільно почало опускатись велике заднє вікно. Сантиметр за сантиметром, як скляна завіса. Зрештою, воно зупинилось, і ми могли поглянути всередину. Нічого. Там нічого не було. Не в сенсі, що порожньо, а в сенсі, що там була глибока темрява. Жодного світла. Ви не могли бачити всередині машини. Ви не могли бачити крізь машину, до переднього вікна, водія або руху за машиною. Там була суцільна темрява. Почався невеликий рух. Автомобілі на обох смугах з обох боків обганяли нас, і кілька машин позаду почали сигналити. Водії були роздратовані, але ми не рухались. Кен не рухався. Я відвернув погляд від вікна до нього. Він нахилився вперед, пильно вдивляючись у ту машину, в те відчинене вікно. «Кен», – сказав я. Він закашлявся, ніби забув, як дихати, а потім повільно повернув голову до мене. Його очі наповнилися слізьми, і він тремтів, ніби йому було холодно, наче він не міг припинити тремтіти, навіть якщо б захотів. Його голова повернулась до мене, але очі залишались на тій машині, коли він пошепки запитав мене. «Ти, ти їх бачиш?»
Я знову подивився в те відкрите вікно і не побачив нічого, крім завіси чорного кольору. Шосе починало оживати. Автомобілі обганяли нас, сигналили, набирали швидкість. «Кого їх?» – запитав я, пильно вдивляючись у те вікно, щоб не пропустити щось. Пам'ятаю, що відчув, ніби я не сиджу в мінівені Кена, а стою на краю ями, дивлячись у порожнечу. Вона здавалась порожньою, але я знав, що там щось є. Там має щось бути. Вони мене знайшли. Його голос все ще тремтів. Я здригнувся від звуку машин позаду нас, навколо нас. Тепер вони рухались по порожній дорозі, швидко мчали повз. Коли я повернувся до Кена, він уже тягнувся, щоб відкрити двері. «Кен!» Здавалося, він навіть не помічав, що я тут. «Кен, закрий двері!» Він вийшов, і вантажівка, яка проїжджала повз, була менше, ніж за метр. Порив вітру влетів у авто. «Кен!» Він нахилився далі. І тоді я потягнувся до нього, схопив його зап'ястя, і наші очі зустрілись. Як тільки ми торкнулись, у цю ж мить я відчув біль. Біль всередині мене. Біль, яка поглинула мене, наче вона накопичувалась усе моє життя. Тіло нило від поверхні шкіри до внутрішніх органів. Я задихнувся і відчув, що зараз заплачу, бо тепер я міг бачити у вікні тієї машини те, що і Кен. Два маленьких дитячих обличчя раптом виринули з темряви. Кожна з них дивилась прямо на мене. Двоє блідих дітей без очей, чиї крихітні, безгубі роти були відкриті, утворюючи отвори зі шкіри, які кричали вічно. За ними були дві тіньові фігури. Одна чоловіча, одна жіноча. Фігури тягнулись до дітей подовженими кінцівками, які скручувались і розтягувались у якийсь неприродний спосіб, видаючи огидні, тріскучі звуки під час руху. Здавалося, вони намагались дотягнутись до дітей, але не могли цього зробити, хоч би як сильно не напружувались. Від несподіванки і жаху я закричав і відчув, як Кен вирвався. Він вийшов з машини і попрямував до універсалу.
Я не думаю, що він йшов туди сам. Здавалось, що його тягнуло туди. Я знову покликав його, кричачи в шум і вітер шосе та автомобілів. Коли одна з проїжджаючих повз машин зачепила двері з боку водія та переламала їх із гучним металевим тріском. Скриплячи гальмами, вона з'їжджала на узбіччя. Я бачив, як Кен зупинився біля вікна водія універсалу. Він нахилився вперед, подивився всередину. Здавалося, впізнав те, що бачив у тій машині, бо його очі наповнились сльозами. Він повільно вирівнявся і відійшов. І в ту мить Кена Галвела збив проїжджаючий чартерний автобус. Його збило з гуркотом скла, переламаних кісток, крові та металу, що розлетівся у нічне повітря. Я бачив, як тіло Кена підлетіло і глухо вдарилось об дорогу за кілька метрів. Лише на мить здалось, що його порожні очі зустрілися з моїми, і як раптом седан, уникаючи автобуса, різко загальмував і врізався в мінівен, у якому я сидів. В очах помутніло. Я чув крики дорослих і плач дітей. Потім усе стало темним. Шістнадцять днів по тому я був у лікарні, і мені сказали дві речі. Тієї ночі там не було універсала, який я описав. Це була лише машина, що заглохла, з переляканим підлітком всередині. І ще одне. Кен Галвел насправді був Кіт Гаверс, і він був підозрюваний у наїзді з втечею з місця події двадцять три роки тому і за п'ять штатів звідси. В аварії загинув чоловік, його дружина і їхні двійнята. Від удару їхній автомобіль з'їхав з дороги в невеликий струмок, двічі перекинувся і розчавив двох дорослих на їхніх місцях. Коротке замикання підпалило калюжу бензину, і автомобіль, блідобілий універсал з дерев'яними панелями, почав горіти в руслі струмка разом із сім'єю всередині. Помічники шерифа знайшли на місці криваві плями, які не належали родині, та один комплект дорослих відбитків ніг біля місця аварії. Відбитки вели до іншого учасника аварії, сильно пошкодженого пікапа, що працював на холостому ходу, покинутим. Тепер ви знаєте дві речі, які мені сказали. Але ви також повинні знати ще дві речі, які я дізнався. Речі, які людина, відома мені як Кен Галвел, носила в своєму серці все своє життя, сповнене мук.
Ми не робимо нічого наодинці. Те, що ми робимо, завжди залишає слід.